Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло і сьогодні огляд садових ножиць від японської компанії Doukan під номером сто двадцять чотири. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати більше корисного відео. Продаються вони в типовому блістері для Doukan. Простий, з отвором, щоб підвісити. Є всередині посилення з щільнішого пластику, щоб кінчиками не пробити отвір. Є ось такий хлястик і кнопка, яким фіксується. Цими ножицями зручно як проводити формовку, так і стрижку рослин. Вони є досить довгі, довжина в них шістдесят п'ять з половиною — сімдесят сантиметрів. Можна і формувати рослини ними, і також проводити стрижку живоплотів. Довжина леза в них, як вказує виробник, ось тут сто вісімдесят п'ять міліметрів, тобто це від центру осьового до кінчика леза. По ріжучій кромці це шістнадцять з половиною сантиметрів. Виробник рекомендує стригти гілки діаметром не більше п'ятнадцяти міліметрів. Ось тут це вказано. Вага цих ножиць вісімсот вісімдесят п'ять грам. Загальна форма ножиць, ми бачимо, є ось такою вигнутою. Це дозволяє працювати на поверхні, тобто застригати певну поверхню, а при цьому руки в нас досить на великій відстані знаходяться від цієї поверхні. Тобто це дуже зручно під час роботи з живоплотами, коли нам потрібно застригати досить великі рівномірні площі. Ці ножиці по своїй конструкції повністю аналогічні до сто двадцять третьої моделі, яку ми знімали дещо раніше. Відмінність з більш дорожчими сто двадцять третіми – це покриття леза, тут просто вороніння, на відміну від сто двадцять третіх, в яких досить цікаве декоративне нанесення. Оці кільця виготовлені в даному випадку з металу, ну, ймовірніше за все, з чорного металу, покрите хромом, а в сто двадцять третіх це є мідь. Ручки тут так само виготовлені з ясеня, як і в сто двадцять третій моделі, але в цій моделі вони не покриті лаком. І це досить цікаво, одразу зазначу, тобто досить приємно отримувати це, знаєте, як непокрита деревина з своєю текстурою, доторкатись зручніше, але разом з цим, ну, ймовірно, що якщо працювати брудними руками, то за якийсь час ці ручки будуть досить темні, їх прийдеться чистити. Леза виготовлені в цих ножиць з високовуглецевої сталі, і так само, як в інших професійних ножиць від Doukan, вони от в цій частині фрезеровані, мають ось такий невеликий приямок, це вказано на малюнку на руків'ї. Цей приямок, тобто така форма леза, вона значно складніша у виконанні, і разом з цим воно дозволяє легше працювати ножицям і не так сильно забиватися брудом під час роботи. Осьовий гвинт простий, це є гвинт, велика чорна шайба, Над нею шайба гровера і гайка з фіксатором, який впресований в саму гайку. Ну, типове виконання для такого інструменту. Амортизатор ці ножиці не мають, є ось такі от уступи. Це, знову ж таки, типове рішення для класичного японського інструменту. Досить просто, відносно недорого, але разом з тим під час роботи ми відчуваємо досить відчутні такі от удари. Це класично для усіх такого типу інструментів. Леза вставлені в руків'я в розрізи ось такі, на двох цвяхах. Тобто при потребі теоретично це можна було би замінити, якщо руків'я поламається якимось чином, вибити ці цвяхи і поставити точно таке саме нове руків'я. В цій частині руків'я посилене двома кільцями. А зараз подивимося, як ці ножиці працюють. Придбати ножиці Doukan сто двадцять чотири ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Doukan на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!